И возвращаемся к обстрелам Белграда.
Жители Шебекина.
Что такое Шебекино?
Сейчас в районе Шемякина идет интенсивные обстрелы. Шмекина, да.
Вітаю вас, друзі! Учора мешканці так званої Росії, точніше міста Білгород, чомусь перестали радіти так званій спецоперації та тікали із міста.
Как Белгород обстреляли, сразу все вспомнили, что у них есть родственники.
До цього призвели деякі цікаві події. Якщо дуже стисло переповідати, то історія приблизно отака.
Собственно, сегодняшний день, он, ну, можно сказать, стал днем возобновления ракетного наступления на практически всю территорию Украины со стороны России.
A few moments later.
Всех приветствую, меня зовут Кирилл, и я думаю, что дать какое-то альтернативное название удару ВСУ по Белгороду просто невозможно. Это террористический акт террористического государства.
Просто так буває, коли ти починаєш війну проти іншої країни і вбиваєш мирних людей у чужій країні, рано чи пізно і тобі доведеться захлинутися кривавими наслідками.
В дома, в доме, смотри, нет стекол вообще.
Яка жахлива ситуація. У Білгороді у будинку немає скла, а тим часом на території України завдяки росіянам немає міста Мар'їнки, або немає Бахмута, або практично вже немає Авдіївки.
Ось так російський окупант освобождає місто від будинків, від кварталів, від вулиць.
Ну і найголовніше, росіяни самі собі мають поставити питання, скільки разів Білгород було обстріляно до 24 лютого 2022 року.
Ничего бы этого не было, если бы вы не начали специальную военную операцию в феврале 2022 года.
Якщо вам подобається бомбардування Білгорода, то підписуйтесь просто зараз на мій канал. Тисніть іще лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, і поговоримо про учорашні прекрасні події. Починати, щоправда, тут треба не від учора. Починати треба від того, що так звана Росія із 2014 року веде війну проти України. Так звана Росія здійснює ракетні обстріли мирних міст на території України і вбиває мирних людей. І буквально кілька днів тому росіяни знову здійснили масовану повітряну атаку.
Вот так под занавес года мы вот поздравляем, в кавычках. Саш, тебе слово.
І прильот біля пологового будинку.
Ударом по пологовому будинку росіяни вітали нас із вами із Новим роком, але чомусь привітання із Новим роком у Білгороді їм не сподобалось.
Жаль, что нельзя назвать это тенденцией года. Вот.
Тільки позавчора росіяни схвалювали удар по пологовому будинку у Дніпрі, а вже учора у Білгороді їм довелося чути хлопки.
Слышали громкие хлопки, но, наверное, самые громкие за эти 2 года.
Та це не хлопки, це аплодували мешканці Харкова, по якому росіяни із Білгорода б'ють зараз майже кожного дня. Взагалі, учорашня історія із бомбардуванням Білгорода стала дуже показовою. Пригадалося, як той самий губернатор Білгорода хотів захопити Харків, а тепер щось уже не хоче.
Харьков присоединить к Белгородской области.
Сегодня произошли самые тяжелые последствия за последние 2 года.
Аналогічна і дуже показова ситуація і з російськими пропагандистами, які дуже тішились ударом по житлових будинках, наприклад, у Одесі, а учора чомусь уже були не такі радісні.
Пока мы беседуем, волна за волной идет ударов по инфраструктуре, военной инфраструктуре Украины.
Мой дом. Вот мой корпус шестой, а это четвертый корпус.
Очень многое хочется сказать на фоне той трагедии, которая произошла в Белгороде.
Але, як ви знаєте, у росіян у свідомості не працюють причинно-наслідкові зв'язки. Вони не розуміють, чому це українці їм не співчувають. Вони не розуміють, чому українці, наприклад, радіють тому, що рознесло будинок вбивці українців, який зараз воює на війні проти України.
Ведь у них же, если вы зайдете на их Telegram-канал, у них праздник.
Что вы празднуете?
Они радуются, они счастливы.
Можливо, пізніше вони все ж таки здогадаються. Давайте тепер поговоримо про те, що ж там сталося у Білгороді. Почнемо із офіційної заяви Міністерства війни так званої Російської Федерації, яке повідомило, що білгородчані погиблі завдяки російській ППО.
Несколько реактивных снарядов и кассетные части от сбитых ракет «Ольха» попали по городу Белгород. В результате на данный момент погибло 12 взрослых.
Панцири, Буки, С-300, С-400 работают безотказно. Они лучшие в мире без всякого преувеличения.
В результате на данный момент погибло 12 взрослых.
Я спочатку сам у це не повірив, але дійсно росіяни писали та й казали про те, що це працювала російська протиповітряна оборона, і через те, що вона позбивала те, що летіло, є загиблі та поранені.
Что это хотят сказать, это ПВО наше так упало?
Так воно і є, згідно із заявою самого Міністерства війни так званої Росії, якісь невідомі чи то снаряди, чи то ракети летіли собі, мали напевно уразити військові об'єкти, але російська протиповітряна оборона допомогла оцим чи снарядам, чи ракетам впасти на голови білгородчан.
В результате непрофессиональных действий противовоздушной обороны Причинен ущерб гражданской инфраструктуре на земле. Будем действовать так и дальше.
Але чи можемо ми взагалі говорити про те, що це саме Сили оборони України завдавали оцих ударів? Я не впевнений. Осінтери дослідили відео, які публікували із Білгорода самі росіяни, і дійшли висновку, що поза будь-яким сумнівом обстріл Білгорода міг бути здійснений тільки із території самої так званої Росії.
Будем действовать так и дальше.
І в цьому насправді немає абсолютно нічого дивного, тому що росіяни завдають ударів по Білгороду далеко не вперше. Я нагадаю, раніше російська авіація, і росіяни, до речі, це самі потім визнали, скидала керовані авіаційні бомби як на територію Білгородської області, так і на сам Білгород.
Сначала был гул, потом свист и просто бабах. Знаете, как вот аж земля вот так вот волной пошла.
Кілька місяців тому сталася і ще одна цікава історія. Росіяни запустили ірано-російські дрони, щоби атакувати Україну, але збили ці дрони над Білгородською областю і вбили кількох росіян.
Фактически уничтожено два жилых дома.
Я люблю белгородское ПВО.
У тому, що росіяни могли завдати ударів по своєму ж місту, немає абсолютно нічого дивного. Навіть російський генерал-депутат Гурульов закликав бомбити Шебекіно.
Надо точечно их душить и долбить. При том числе и по Шебекину, я думаю, там авиация разберется.
Отже, давайте підрезюмуємо. Росіяни самі заявили, що росіяни подохли у Білгороді, тому що так спрацювала російська протиповітряна оборона. Скоріш за все, росіяни самі при цьому Білгород і обстрілювали. І хто у цьому винен? Правильно, Британія.
За терактом в Белгороде стоит Британия, которая в координации США подстрекает киевский режим к террористическим действиям.
Росіяни учора пропонували кілька варіантів помсти, як вони це самі називають. Хоча ні про яку помсту тут не може йтися, тому що, по-перше, Україна тут ні до чого, а по-друге, сама так звана Росія і розпочала цю війну.
Надо просто немножко потерпеть.
Один із варіантів так званої помсти для росіян – це знищити українську Верховну Раду і російський Центробанк, бо Центробанк є на так званій Росії, в Україні є Нацбанк.
И будет уничтожена у них, скажем так, та инфраструктура, которая нужна для нормального функционирования государства. Верховная Рада, Центробанк.
Інший тимчасово живий пропагандист пропонує вбивати військовополонених, тобто робити те саме, що росіяни і так роблять.
Но, например, там издать приказ на фронте вообще не брать в плен артиллеристов никаких.
Відповідно, росіяни та й мешканці Білгорода так нічого і не зрозуміли. І учора вони знову почали обстрілювати Харків.
За заявою Міністерства війни так званої Росії, росіяни таким чином вчинили акт возмездия, завдавши ударів по готелю, по кафе і по житлових будинках.
Поражены центры принятия решений и военные объекты в городе Харьков, использовавшиеся преступным киевским режимом.
Переважно у цьому готелі зупиняються іноземні журналісти. Учора, до речі, один із них із Великої Британії був поранений. І ще до слова, цей готель розташований неподалік від колишньої будівлі обласної адміністрації, а колишньої тому, що росіяни ракетним ударом іще на початку повномасштабного вторгнення цю будівлю знищили. Тому точно не росіяни взагалі мають право згадувати про слово "помста". Ну і сьогодні у Білгороді знову повітряна тривога. Я скажу дуже стисло і замість підсумків. Росіяни самі розв'язали цю війну, росіяни будуть захлинатися кривавими наслідками цієї війни. Ми ж із вами будемо і далі робити свою справу, щоби допомогти українським воїнам знищити якомога більше російських загарбників. І два підрозділи морської піхоти отримали від вас по 50 нових дронів камікадзе.
Доброго дня, ми, пілоти 35-ї бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані пташки. Буде горіти. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни 1-го окремого батальйону морської піхоти, приносимо слова вдячності спільноті Стерненка за 50 гарних отаких пташок, які будуть наближати нашу перемогу. Дякую кожному і кожній за віру в нас, за віру в Збройні Сили України і за велику допомогу. Завдяки цим пташкам ми будемо з кожним днем наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Ми із вами цього року дуже плідно попрацювали над тим, щоби забезпечити максимально сили оборони України потрібними дронами. Ці дрони завдали росіянам надзвичайно великої шкоди і будуть завдавати іще більше завдяки вам. І ось оці слова одного із командирів 24-ї бригади — це також для вас.
Так, нам допомагає бригада, закуповує і так далі, але цього так само недостатньо. Друге місце, можливо, навіть не друге, а перше місце — це спільнота Стерненко. Без всякого пафосу, без всяких додаткових там потреб, вони нічого від нас не вимагають. От, ви працюєте, хлопці, от вам ще. І ці люди, які виготовляють, і ці люди, які от спільнота Стерненко збирають, донатять і відправляють нам дрони, відносяться з величезною відповідальністю до цієї справи, бачать в цьому сенс, радіють перемогам, знищеним танкам, технікам.
У наступному році у нас із вами роботи буде іще більше, яка принесе іще більші результати. Буде важко, буде складніше, напевно, аніж цього року, але я переконаний, що ми із вами впораємося. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть Україну і продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.